Відтепер сідати п'яним за кермо автомобіля не лише небезпечно, але й надзвичайно дорого. 25 липня президент України підписав закон, що передбачає значне посилення відповідальності за керування автомобілем у нетверезому вигляді. Тепер порушника повинні на рік позбавити водійських прав та виписати штраф у понад 10 тисяч гривень. Якщо впродовж 2 років водія вдруге впіймають за кермом у нетверезому вигляді, його на 3 роки позбавлять прав та випишуть вдвічі більший штраф. Чи є таке покарання нетверезих водіїв справедливим, ми поцікавились в житомирян.
Я можу сказати те, що він прав. Ну, бо вже така наглость пішла страшна. От. Що в нетрезвому стані це взагалі за кордоном воно за це карається дуже. А в нас я таке щось, ну, і це треба, щоб воно було всім. Ну, а то, к примеру, простим людям є штраф, а цим то королі, чи як називати, не знаю. <laughs> То мені кажеться, що мабуть, виправдано, да.
Ну, мабуть, як він стільки заплатить, то більш не буде їздити п'яним за рулем. А наскільки він платоспроможний буде, я не знаю.
Я рахую, для п'яних водіїв, ви знаєте, що це дуже м'яке покарання. Тому що в теперішній час тільки суто через п'яних водіїв дуже багато аварій, дуже багато людей, наприклад, потрапляють в такі ситуації, що потім їх просто-напросто відпускають, а людина має, наприклад, свою травму. Я рахую, що, наприклад, для таких людей, які є ну, порушниками такого типу, взагалі потрібно таке покарання придумати, наприклад, як смертна казнь. А якщо, наприклад, людина винувата дійсно в тій аварії, і та людина, наприклад, померла, чого, наприклад, ця людина повинна ходити по землі і робити, наприклад, ті самі правопорушення, тому що йому за це нічого не буде. Раз він, наприклад, на таке рішився сісти п'яний за руль, він вже для себе, виходить, є вбивцею. А для тої людини, яка, наприклад, ну, якби стала такою інвалідом, наприклад, або дійсно втратила життя, то це ж, ну, самі розумієте, що це воно ж так не має бути.
Рахую, може, це і немало для першого разу 10 тисяч, але якщо це буде повторно, то, мабуть, треба в трьохкратному розмірі знімати такі штрафи з людей. А то, що є багато людей, які не відповідають за свої вчинки, особливо на вулиці, їдуть на червоне світло, коли пішохідний переход зелений, це дуже страшно, особливо коли діти йдуть на зелений. Це в нас на Довженко дуже часто буває.